Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою розглянемо дуже цікаву тему. Називається «Загальний план будови рослинної клітини». Виконаємо з тобою лабораторне дослідження номер 1. Будова клітини, листок елодеї, клітинна мембрана. Давай, друже, з'ясуємо, що ж таке клітина. Клітина – це найменша структурна і функціональна одиниця живого організму, яка самостійно проявляє ознаки життєдіяльності, а сукупність клітин утворюють тканини. Що ж таке тканина? Тканина – це група клітин, що мають подібну будову, спільне походження та виконують однакові функції. Відео, будь ласка, поглянь, про клітину запам'ятай. Ядро де знаходиться в клітині? Отже, розглянемо з тобою будову рослинної клітини. Ядро – це центр керування клітиною і спадкової інформації. Всередині ядра є ядерце. Під час поділу спадкова інформація передається дочірнім клітинам. Поглянь, будь ласка, мембрана обмежує вміст клітини. Плазматична мембрана дозволяє потрапляти до клітини певним молекулам та йонам. А ось наша клітинна стінка. Клітинна стінка – це зовнішній скелет клітини. Клітинна стінка є опорою, забезпечує форму та підтримку клітини. Найважливіший компонент клітинної стінки – вуглевод целюлоза, або ще її називають клітковиною. Цитоплазма. Ось вона яка. Це напіврідке внутрішнє середовище клітини. Цитоплазма об'єднує всі клітинні структури і забезпечує їхню взаємодію. Цитоплазма сусідніх клітин сполучається цитоплазматичними місточками, які називаються плазмодесмами. Поглянь сюди, будь ласка. Циклоз. Що це? Циклоз – це рух цитоплазми, який супроводжується переміщенням органел та речовин. Давай з тобою з'ясуємо, що ж таке органели клітини. Органели клітини – це постійні структури клітини, кожна з яких виконує певну функцію. Поглянь сюди. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, які запасають речовини. Лейкопласти у бульбі картоплі, ось вони, зафарбовані йодом і мають синє забарвлення. Вони запасають крохмаль, запасають олії, запасають білки.
Давай з тобою розглянемо хромопласти. Хромопласти – це пластиди жовтого, червоного або помаранчевого кольорів. Хромопласти, поглянь сюди, у клітинах чорного перцю. Хромопласти зумовлюють колір осіннього листя, пелюсток квітів, достиглих плодів. Поглянь сюди, хлоропласти. Давай не будемо плутати з хромопластами, адже хлоропласти – це пластиди зеленого кольору. Поглянь сюди, хлоропласти у листках рослин. Ось вони. Хлоропласти містять речовину – хлорофіл, яка зумовлює зелене забарвлення рослин. У хлоропластах відбувається процес фотосинтезу. Поглянь сюди, давай познайомимося з вакуолею. Вакуоля – це органела, заповнена клітинним соком. Вакуоля надає клітинні форми, зберігає корисні речовини. Клітинний сік з'являється в результаті життєдіяльності цитоплазми. А ось поруч комплекс Гольджі або апарат Гольджі. Це система плоских мішечків, яка видозмінює, упаковує і транспортує речовини. Поглянь сюди, ендоплазматична сітка або ЕПС. Це система канальців і порожнин, яка утворює потрібні клітинні речовини. На поверхні ЕПС ти можеш зустріти рибосоми. Що ж таке рибосоми і де вони? А ось вони такі маленькі, кругленькі. Рибосоми – це фабрика з виробництва білка. Рибосома складається з двох частинок. Ось поглянь на їх. Ти молодець, швиденько скануй. У гру зі мною пограй. Про клітину все запам'ятай. Мітохондрія – це органела, яка забезпечує клітинну енергію, клітинна електростанція. Ось яка ця мітохондрія. Поглянь та запам'ятай. Включення. Що ж таке включення? Давай з'ясуємо. Включення – це непостійні компоненти клітини. Вони утворюються в процесі життєдіяльності, можуть виникати і зникати. Наприклад, крохмальні зерна у бульбі, краплі олії у соняшника, кристали оксалату кальцію в лимоні та інші.
Ти молодець! Тепер давай підіб'ємо з тобою підсумки. Отже, ми сьогодні вивчили з тобою загальний план будови рослинної клітини. Ми все знаємо про клітинну стінку, про хлоропласти, хромопласти, цитоплазму, включення, рибосоми, мітохондрії, комплекс Гольджі, ЕПС, ядро. Запам'ятай, знання свої перевіряй, в Kahoot зі мною зіграй! А зараз ми з тобою виконаємо лабораторне дослідження номер 1. Будова клітини, листок елодеї, клітинна мембрана. Пригадай, що ти знаєш про мікроскоп, які правила роботи з ним. Ось сюди, будь ласка, переходь і запам'ятай. Давай з тобою підготуємося до лабораторної роботи. Приготуємо препарат клітини листка елодеї. Для цього візьмемо гілочку елодеї у склянку з водою, яку підігріємо на водяній бані до температури 37-40 градусів за Цельсієм. Після чого відділіть листок від стебла. Покладіть його в краплинку води на предметне скло і накрийте покривним скельцем. А тепер давай розглянемо препарат під мікроскопом та знайдемо з тобою оболонку, цитоплазму, ядро та пластиди. Переходь і поглянь, що з цього вийшло. Будова клітини елодеї. Ось яка вона. Зелені пластиди – хлоропласти. Оболонка – цитоплазматична мембрана. Ти молодець! Про клітину ти сьогодні все дізнався, лабораторну роботу виконав. А отже, про клітину все ти знаєш. Тож давай швиденько переходь. Тестування ти проходь. Дякую тобі за увагу. З тобою була Чупахіна Майя. Слава Україні!